Скажи, мій Боже, чи аж так великий гріх, що в день святий не можу вибачити ката за той розстріляний дитячий сміх, за мліючого на могилі сина тата? Несу свій хрест і падаю під ним, як ти, і крок по кроку йду до мудрості любові. Та вибачити вбивць не зможу. Ти прости, не маю в собі я такої сили й волі. За нас ти, Боже, вмер, для нас воскрес, то сотвори могутній ще одне велике диво. Зроби, щоб ворог наш одвічний щез, і щоб мою країну милу не боліло. Як же ж воно тут спекотно. Моя примітивна тепличка із стекла, да. Ну, зверху на криші ще верх стекла, ще й плівка лежить. О, не так вона пече, захищає ніби рослини. Так. Ростуть мої огірки вже, поплелися, поплелися. Ох, я вже їх так наїлася. Тут ось молоденькі вже починають йти, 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 йти вже аж до гори. Там воно ще такі починають тільки рости. Ну, воно так швидко ростуть. Так швидко час іде, і вони так ростуть. О, там затінили, трохи сонце заховалося. Ну, це так. Ото спаржі кущик гарно росте. І селери тут на понатикувала, понасаджувала селери кругом, бо її треба гарно поливати, щоб вона виросла. То може тут і виросте. Такі вони ці стебла пахучі. Ну, для салату можна потрішки кидати, як ото петрушку, так оці стебла такі пахучі. А должно ж вирости сам корінь. О, оце мені. Та виросте. Я тут по три рази на день заходжу, водою його поливаю все. Нехай росте. Нехай росте. Ось тут хорошо. Тут хорошо. Вуса отщипаємо і хай собі росте. Ростуть.
Не знаю, чи на городі б так росло, ну це вже росте, нехай тут вже не очіпую, хай вже не знаю, куди воно буде плестися, десь до неба хоче плестися, ну нехай плететься. Ну, росте. Добре, що воно росте. Все добре. Зеленіє і росте. Отака то примітивна тепличка. Ще й досі висять ці черешні. Вже пропадають, ну висять. Прийду нарву, курчатам кину. Отак то. Деякі люди в нас, щоб оце не пеклася оця цибуля, то вже її повиривали. Ще, мабуть, неділь, ну, тижнів два назад. То. А це ми вчора половину видіргали і ще є. Та нічого страшного. Воно все засохне, така жара, все засохне. Головне, щоб воно не пеклося, бо земля як камінь і така гаряча. І воно там як у духовці смажиться, печеться. Та може ж вона не буде попечена. Та все одно вона довго лежать не буде. Бо будемо її їсти. Картоплі нема, будемо цибулю їсти, що є. А овочі на базарі дорожають. Отак то. О. Будемо часник міняти на овочі. Часник же то взагалі вважається вітамінний антибіотик природний. А цибулю, ну, дуже уважаю. Зараз її трошки переберу, а ту потім, ту потім додьоргаємо ще. Все буде добре. Ох, і в холодку, і то жарко. І наче й хмарки пливуть, сонце закривають. Фух, чуть злоб мокрий. Ой, господі, коли це пекло кінчиться. Хіба ж не можна потрохи насмалить, а не так з усієї сили. Ой. Так. Ну це ще тут, да. А там ще й на городі осталося ще. Ще ж і те треба забрати до кучі.
Фух, ще якось і це забрати. Ох, каже дід, мало. Та ніфіга собі мало. А стільки ж його надо. Весь город засадить цибулею чи що. Капець. Її стільки не посадити мало. Придумав же ж таке. Ну, три кущі хватить. Не любителі таких кабачків сильно. Так трошки та й хватить. Тягне дід додому урожай. Такий довольний. Ох, як він управно керує.
Урожай перевозю.
Ой, дід, ой, додому тягне урожай.
Сідай зверху.
Ой, який гарний урожай у діда. Ох, і гарний. <laughs> Ох, на дворі вже вечір. Уже будемо йти на сідало. Відпочивати. Ох, тільки собаки. Чути. І включили тільки світло нам. Ну, скоро вимкнуть у десять годин. Так що усі спішать підігнати роботу.
Де спасайся, розвозь. А ти що зав'язала калітку, урожай оставили?
Привіз дід. Так, надо чимось одним займатися. Бо десь пішов, покинув все й пішов.
Ну, помогти.
Наче воно йому надо так сильно.
Та хай то.
Давай, складай. Це буде цей урожай тепер лежати тут, висихати у холодочку. Правильно?
Де?
Нема чого на сонці пектися. Урожай дуже хороший. Не думали. Ну, часник успів дозріти, коли ще дощі весняні були. Літніх у нас не було ні одного. А ті, що весняні, хватило часнику. Ох і гарний, боже.
Такий гарний чеснок. Дід довольний.
О!
А він ото, якби тільки було, а чи хто його їстиме, а те якби тільки в нього було. От.
Да, я люблю, щоб у мене було.
Да. Ото буде його перекладати з кучки на кучки. Ось він отсохне трошки, пообрубує його і буде в ящики складати, і буде милуватися.
Да.
Да, дід?
Да.
Так, можеш вже фіртку зав'язувати. Ото ти спішиш так. Вже кури насідалі, та й ми щас підемо. Да, дід?
Да. Та свет виключати.
От і все. Щас виключать світло, ну, помиємося щас. Та й підемо відпочивати.
Чи вже може його виключити?
Чого, дід, ноги протягнеш, а так хорошо буде лежати.
А, а телевізор подивитися.
Та який там телевізор, він тобі нужен? От так. То треба відпочити. Цілий день вибрикував, то треба відпочити. Ото й правильно, що й виключають. І мені, якби в десять часов вечора виключали, то було б добре. І до шести ранку хай не включають. І все. І більше мені нічого не треба. А то, щоб
То це ж у десять включать.
в десять виключать, зараз є.
Виключать.
Да, в десять виключать.
Та вчора ж виключали в десять.
І сьогодні, дід. Поїхали.
Поїхали.